Привіт, друзі! Вітаємо вас на новому шоу Yes Challenge Show. Це нове українське YouTube шоу, де ми перевіряємо найкрінжовіші або найважчі челенджі з YouTube та TikTok. Наша мета — створювати якісний україномовний розважальний контент. Для перевірки у нас є Герман і Саша. Вони будуть тестувати кожен челендж на собі. Той, у кого вийде краще або швидше, перемагає та забирає головний приз – рюкзак від YES. Для глядачів ми також підготували подарунок, тому обов'язково додивіться до кінця. Почнемо з правил. У нас є картки. За кожною карткою прихований челендж. Учасники самостійно обирають 3 челенджі, які будуть виконувати по черзі. Всього на вибір 9 челенджів. Тут є і веселі, і крінжові, і складні челенджі. Тож погнали. Хлопці, готові розпочинати?
А ми готові розпочинати. Ну що, Герман, давай зробимо так. Я завжди, коли витаскую щось із карток, випадає якась фігня. Тому давай ти, давай ти.
Давай я, давай я, давай я.
У мене якась маячня, тому давай ти, будь ласка, я тобі уступаю.
Давай я. Давай я. Давай я.
От мені просто не щастить. У мене завжди якась маячня. Будь ласка, не треба.
Маячня. Нас будуть бити.
Всього-навсього електрошокер.
Бити шокером? Ні, серйозно, ви будете нас шокером бити?
Да.
Да, ми будемо вас бити.
Точніше, ми зарядимося.
Ну, а це ми дізнаємось через буквально хвилинку.
Класно.
І так, у нас дуже легке, як на мене, завдання. У вас буде, хлопці, 5 питань, вони дитячі. Ваше завдання, звичайно, найшвидше і правильно відповісти. Якщо ви відповідаєте правильно і першим нажали на нашу кнопку, то вас током не б'є. В будь-якому іншому випадку вас вдарить током. Якщо ви неправильно відповіли або не встигли нажати першим кнопку, вас буде бити током. Давайте ми перевіримо. Так, вдарте, будь ласка, Сашка.
О, все, все, тихо.
Мені здається, Сашку треба прикрутити трішечки вольтаж.
Ні, давай.
Вдарте, будь ласка, Германа.
Ну, у мене трохи тихіше вони зробили, я попросив.
Перше питання. Що належить вам, проте іншим користуються...
Не встиг.
Це ім'я, фамілія, ім'я.
Да.
Да, і це правильно.
Да, ім'я, фамілія була.
О, то чого мене вдарив?
А.
Сашко отримав у нас просто так на горіх, і я обіцяю, наступний раз, да, ми бити не будемо тебе.
Наступний.
Друге питання. Що може водночас стояти і ходити, висіти і стояти, ходити і лежати?
Це водночас.
Да.
Угу, дякую, да, що я другий нажав.
Це, зачекайте, давайте подумаємо. Воно може ходити, стояти, лежати і сидіти одночас, да?
Да. Так.
Давайте подумаємо. Я не придумав.
Я здаюсь.
Ой, я забув, в тебе ж був один, який можна було тебе не бити.
А, ну тоді <laughs> наступний точно не вийде.
Ну нічого. Третє питання. Хто зображений на 100 гривнях?
О, ти Шевченко!
Шевченко. Германа, будь ласка.
Ні, зачекай, я відповів.
Он просто нажал на кнопку, Герман перший нажал.
Герман каже правильну відповідь.
Тарас Шевченко.
Четверте питання. Хто може підняти і пересунути коня і слона?
Я забув.
Ой, стоп. Так, водночас. Забув, як називаються люди, ну це шахматісти.
Катамаран.
Да,
Я просто не знаю, як називаються по-професійному.
це правильна відповідь. Германа, вдарте, будь ласка, Германа!
Саня, ну.
Три.
П'яте питання. Завдання зірочкою. Найкращі канцтовари для дітей?
Yes!
І це правильна відповідь.
Бийте!
Сашка.
О, все, да я ж підстрибнув.
Шосте питання. Я сподіваюся, ну я не сподіваюся, таке є, воно контрольне. Назви повне жіноче ім'я, яке не закінчується на А або Я.
Повне жіноче ім'я. Любов.
Да?
Все.
Да. Германа вдарте!
Да.
Я не повірив, думав, я б думав. Так, ну що?
Давай, зараз я тобі даю чергу.
Мені даєш чергу, дякую велике.
Да.
Ти вже витащив, показав, що ти молодець, звісно, витащив щось.
Да.
Дякую, що там не таргани. А, я хочу.
На цей раз, я сподіваюсь, без тарганів ми обійдемося чи ні?
Я також сподіваюся, диви, тут одна картка, яка виділяється крізь усі. Тому давай зараз її витащимо, можливо, це така підстава, типу там нічого такого немає.
Ага.
А тут диви!
Танцюй.
Зачекай.
А що це у нас?
А що це? А це треба буде потанцювати.
Під тренди Тіктока.
Да, підтримай тіктока.
Потанцювали.
<laughs> Ну, що, зробимо?
Челендж виконано?
Поїхали!
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забудь.
Ну я знаю цю пісню, але я не знаю, як танцювати. А. А там так і танцюється.
Да за що?
У садибі на осоні три красуні Тоні, Аманда, Лінда і Рол.
Я шарю.
А, я знаю там. Я бачив цей тренд, але я не знаю, як він там.
Просто колбасимося. Просто отак, по-моєму, отак от.
За результатами цього конкурсу, Герман, ти перемагаєш, у нас рахунок 1-1, і ми переходимо до фінального третього завдання.
Це все із-за того, що ти зробив.
Так.
Погнали далі! Друзі, дуже дякую, що ви дивитеся ролики. Підтримуєте нас, мене, Германа, усіх нас, тому що ми тут, чесно, як оці кролики, знаю, нас запихнули і кажуть, давайте. Тому зараз, Герман, подумай, будь ласка.
Диви, давай отак. Я одразу обираю ось ці три, вони мені не подобаються.
І оцю.
Да. Тепер. Яку з трьох? Яку з трьох?
Герман, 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 відчуй. Просто відчуй.
Воно. Воно.
Маршмеллоу.
О, ну нормально, нормально.
Маршмані, ну, це гарно, це дуже добре, добре.
А що я одразу викинув? Давай Bottle Challenge.
А що я викинув?
О, ось одразу. Що в коробці я викинув.
Молодець, молодець.
Все. І хвилинку.
А я виконав не смішно. Мені тепер не смішно.
І так, останній челендж. Ваше завдання якомога більше покласти собі до рота маршмеллоу. Перемагає той, хто, по-перше, більше. Якщо ні, то той, хто чіткіше скаже фразу «Доброго вечора, ми з України». Готові? 3, 2, 1.
Добре.
Одночасно.
Давай,
Поїхали.
Давай по черзі.
у попередній раз ти мене переміг.
Де?
Да, переміг.
Тоді погнали зараз.
Давай зараз спробуємо.
Давай, один, два, три. Доброго вечора, ми з України.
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 Угу. Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, понятно все. Доброго вечора, ми з України.
Вже складніше. Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
Ну я все. Ну ладно, доброго вечора, ми з України.
Я можу ще. Господи. Доброго вечора, ми з України.
Зараз він декілька з'їсть.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.
А ти, Герман, програв. Сашко, я тебе вітаю! Сашко і Герман не можуть зараз нічого сказати, тому я скажу за них: обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних випусках. Па-па!